Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку перебуває Віктор Годик, міський голова Горохова, і він розповість, чому міська рада залишилась без світла і газу. Вітаю вас, пане Віктор.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть про ситуацію, чому виникла така надзвичайна ситуація, можна вже сказати, що вона надзвичайна, тому що опалювальний сезон досить швидко настане, а міська рада залишилась без засобів енергоносіїв. Що відбулося і чому це сталося?
Е, ну, е, відбулося те, що відбулося. Е, нас, ну, будівлю, де знаходиться зараз, де знаходимося апарат управління Горохівської міської ради, е, було вимкнено від електропостачання. Тобто у нас раніше ще було, на сьогоднішній день дане приміщення знаходиться у власності Луцької районної ради, але у господарському віданні райтеплобуду. Ми сьогодні орендували, ну так би хто орендував, орендували це приміщення в райтеплобуду, справно сплачували всі комунальні послуги, але не знаю, що, що, що сталося, яка була причина. Тобто нас було повідомлено про те, що з першого жовтня буде відімкнено від електропостачання, від газопостачання будівля. Тобто підстав, передумов для того, щоб від, відключити нам електрику, ну, я не бачу, бо ми заборгованості не було, але я не, не знаю, хто, хто, хто приймав таке рішення. Ну, для мене трішки прикро, бо я думаю, що в такий час, і тим більше в нас ми сьогодні, сьогодні в такому стані, я думаю, що ми навпаки повинні якось єднатися, повинні ну, з розумінням ставитись, у нас є ворог, але, на жаль, ну, на жаль, так сталося. Не знаю.
Пане Вікторе, то чи працює на даний момент міська рада, що з працівниками, чи є можливість продовжувати діяльність під час воєнного стану дійсно?
Як навіть прокоментувати таке рішення? Ні, ну, звичайно, що я буду вирішувати це питання. Питання буде, бо це я вимушений це зробити. Я думаю, що ми знайдемо альтернативні, альтернативне джерело. Я думаю, що будівля буде, будівля буде підключена до електричної енергії, ми будемо виконувати свої функціональні обов'язки.
Пане Вікторе, з чим ви пов'язуєте? Чи пов'язуєте ви з тими судовими спорами, які є у Горохівської міської ради із Луцькою районною радою стосовно майна, зокрема на території вашого міста?
Е, ну, дивіться, я, якщо відверто, ну, не міг, ну, я не вірив, так? Тобто я до останнього не вірив, що, що так, так може статися. Тобто те, що ми там, ну, звичайно, є судові спори, ми сьогодні в перший суд ми виграли, Далі в нас апеляція. Ну, в крайньому разі це, це такі, я вважаю, що це досить цивілізовані такі відносини, раз ми не могли домовитися, це цивілізовані відносини, тобто суд поставить крапку. Але я до кінця не вірив, що можу, що може так статися, і ми залишимося без електричної енергії. Ну, не вірив я відверто, я не міг, не міг зрозуміти, до кінця не можу зрозуміти поведінку, поведінку окремих людей, окремих посадових осіб. Тобто я не хочу навіть аналізувати і не хочу, тобто, це навіть обговорювати, якщо відверто.
Ну, але все-таки ви вважаєте, що це саме такі політичні розбірки, та, зокрема, з боку очільника Луцької районної ради Олександра Омельчука? Чи могло без, чи могли без його відома відключити комунальне підприємство «Райтеплобуд»?
Ну, я, ну, я думаю, я думаю, я думаю, що так, хоча я не, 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 ну, принаймні я не хочу стверджувати, що це так, але я думаю, що голова районної ради, звичайно, він був проінформований про те, що сьогодні буде, що, що ми сьогодні будемо відключити електричну енергію. Я думаю, що він мав би, як від, ну, якби на нього мав би прореагувати. Я думаю, що не, ну, в принципі, ми ж нормально спілкувалися, нормально, ніяких там не було, ніяких нас взагалі апріорі якихось там недружніх відносин. Тобто, я думаю, що це можна було вирішити в нормальному в такому режимі, в комунікативному режимі. Ну, на, на жаль, так сталося. Нічого, я думаю, що ми вийдемо з цієї ситуації, але це ніякої честі там для, для, ні для райтеплобуду, ні для керівництва районної ради, я думаю, що вони не додає ніякої честі абсолютно.
Пане Вікторе, то все-таки ви пов'язуєте саме з тим, що Горохівська міська рада виграла перший суд першої інстанції і на вісімнадцяте, якщо не помиляюся, та жовтня буде запланований апеляційний суд.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, чи зверталися...
Так, у нас вісімнадцятого жовтня буде апеляція.
Так, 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 так.
Ну, буде розгляд в апеляційному суді. Ну, будемо бачити, будемо, як то кажуть, ну, будемо таким цивілізованим шляхом іти. Я думаю, що суд поставить крапку над, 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 над цим, над цьому питанням.
Пане Вікторе, а чи поінформували ви, наприклад, Луцьку районну адміністрацію чи Волинську обласну державну військову адміністрацію та стосовно цієї ситуації, яка склалася на території вашої громади?
Ну так, звичайно, сьогодні голова районної державної адміністрації, він сьогодні проінформований. Ну, і ми з ним, не, ми з ним спілкувалися, говорили, я думаю, що ми дійшли, дійшли і так, також і обласна державна адміністрація, вони проінформовані, але я просто запевнений про те, що я це питання вирішу. І я думаю, що ми будемо, звісно, ну, в звичайному режимі будемо працювати, виконувати свої функціональні обов'язки.
Ну, а цікаво, яка позиція, зокрема, голови районної військової адміністрації?
Ну, його позиція однозначно, що це не, не, неправильно і це так, так не повинно бути. І, тобто він обурений теж. Я думаю, що, що його позиція, звичайно, така його позиція Я маю на увазі, що така сама, як і наша, як і моя, і тим більше, і не тільки моя, і сьогодні громада обурена, і не тільки громада, і, ну, я маю на увазі не тільки там я, як керівник, керівництво, я думаю, що ми не тільки обурені, але просто і здивовані, що таке може бути.
Пане Вікторе, ну але я так розумію, що жодних якихось заборгованостей з вашого боку перед цим комунальним підприємством не було у вас?
Ні, абсолютно. Ми з початку року, тобто, справно розраховувалися за всі, за всі надані нам послуги, тобто ми заплатили, ну, було проплачено десь більше чотириста тисяч за, за надані послуги.
Угу. Ну а чи знаєте, чи ну, приблизно плануєте, скільки часу може бути така ситуація, що буде міська рада без світла, і чи є, наскільки це може вплинути на життєдіяльність самої громади і, зокрема, міста Горохова?
Ну, дивіться, я б, в принципі, я це перед, я це передбачив, передбачив. Я думаю, що ми завтра будемо з електричною енергією. Я думаю, що завтра все, все ми запрацюємо в звичному режимі. Я думаю, я цю, я цю проблему вирішу. Це вже моє питання, я її вирішу.
Ну але чи якесь було повідомлення, попередження до...
Але просто прикро, прикро, що так, так може бути.
та, тобто ви мали якісь попередження та, чи повідомлення стосовно того, що таке може трапитись?
Ні, ну вони нас повідомляли про те, що, про те, що вони будуть, ну, що буде, буде з першого жовтня буде відключена електрична енергія і газ.
Ну, тобто без жодної причини вони називали, ну, тому що...
Так, без, ну, без, ну, якщо відверто, то, напевно, без жодної причини, там причин не було вказано про те, що сьогодні буде від'єднано електрична енергія.
Та, ну що ж, дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що вийшли в ефір. Тримайтеся. Ну, дійсно, ось така ганебна ситуація склалася у Горохівській громаді, де за розпорядженням Луцької міської, Луцької районної ради, та, і, зокрема, керівника пана Омельчука, я так розумію, залишилася міська рада без світла. Будемо сподіватися, що дійсно і районна військова адміністрація, і обласна все-таки знайдуть вплив і на керівництво районної ради, так?
Ні, ні, ну дивіться, я хотів би уточнити, я думаю, що я, ми, я вирішу це питання, і завтра, завтра будівля, яку ми сьогодні, де ми сьогодні знаходимося, вона буде з електричною енергією.
Чи як? Ну, але
Тобто я, я знайду альтернативний вихід, і я це все вирішу.
тут, ну, я просто не можу уявити, як ви можете вирішити, якщо там якісь проблеми, та чи ви знайдете інше приміщення, чи як ви знайдете світло.
Ні, я знайду. Завтра ми будемо з електричною енергією. Навіть, я думаю, що ще сьогодні до вечора ми будемо, ми будемо з електрикою.
Ну, будемо сподіватися дійсно на те, що вам вдасться вирішити це питання. Дякуємо вам. Отже, міський голова Горохова Віктор Годик в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримайтеся.
До побачення.